Hello! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Ірен, і нарешті я тут з'явилася. Майже місяць моєї відсутності зв'язаний з тим, що я вирішила трішки поподорожувати і змінити обстановку. Тому я знімаю зараз відео не зі своєї студії, як зазвичай ви можете побачити в мене на каналі, а з такого прекрасного міста, як Торонто. Так, я зараз в Канаді, в Торонто, і що, <laughs> без свого всього обладнання буду старатися робити вам класний, цікавий контент. Сьогодні в нас тема відео косметика INGLOT. Я вам скажу, що це косметика, яку я не іншим словом не опишу, тащила в Канаду, і саме тому, що я вважаю, що ця косметика просто best of the best. Я вже користуюся нею 7 років. І сьогодні буду вам радити, що там класного можна придбати. Це раз. Та взагалі сформую таку загальну свою думку як професійного візажиста, чи варта ця косметика ваших грошей, чи варта вона вашого часу, чи треба вам її, чи не треба. Одним словом, ви зрозуміли. Тому давайте, не гайте часу, підпишіться на мій канал, поставте лайк, можете перейти в інші соціальні мережі, такі як TikTok або Instagram. І давайте починати це відео. У мене сьогодні цілий набір косметики. І хайлайтери, і фіксатор для макіяжу, палітри для очей, палітри для губ. У мене навіть таке є. Куди ж без їхніх культових підводок? Коричнева, кремова, <laughs> кремового кольору маю на увазі, біла, чорна, тобто гелеві стійкі підводки всіх-всіх можливих кольорів. До речі, на фоні ще можете чути котиків, вони ходять, в них оці дзвіночки дзвенять. Ну, нічого, знаєте, моє бажання знімати контент, воно сильніше. Я думаю, що ваше <laughs> бажання переглядати це відео також сильніше. І будете не зважати взагалі на якісь моменти. Ось, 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 ось. Багато-багато підводок, тому що вони best of the best. Я вже реально 7 років користуюся підводками INGLOT, а особливо найвідомішою 77-ю чорною. Ось, ще детальніше розповім про неї зараз у відео, але скажу, знаєте, одне, те, що я пробувала інші підводки, я пробувала іншими користуватися, але все одно повертаюся саме до INGLOT. Тому навіть за цієї однієї підводки варто вам познайомитися з цим брендом. Якщо підводка, то до неї обов'язково має бути Duraline. Це такий засіб, який розводить гелеві стійкі текстури, і вони можуть навіть засохнути.
Одна крапелька, і цей продукт відновлює попередній стан. Я б не сказала прямо, що вертається один до одного, трошечки може бути нестійко, коли ви переборщите з цим дюралайном. Але якщо все в міру, то це дуже класна паличка-виручалочка. Ще одна палітра. До речі, я люблю навіть ці палітри використовувати не тільки для продуктів INGLOT для INGLOT. Ну, розумієте, тобто в мене є якісь інші рефіли, інших брендів, іншої косметики, і я не купую якісь палітри no name, я краще куплю надійну палітру від INGLOT і поставлю туди рефіли від іншого бренду, тому що я впевнена в якості, і мені дуже подобається їхня ось ця така магнітна упаковка. Тобто, бачите, як це працює? І якраз це допомагає зручно зберігати косметику, бачите? Тобто накладається одна на одну, і це економить місце, і це дуже так, отак, <laughs> дуже компактно і класна система, дійсно, це називається Freedom System, і це все працює як цілісна система. І ще один такий святий граль з цих всіх систем, це моя улюблена велика система від INGLOT. Тут в цій палітрі, бачите, зібрані тільки продукти від INGLOT, це їхні оригінальні рефіли, тобто рум'яна, хайлайтери, пудра, скульптори, бронзери. І воно так дуже гарно професійно виглядає, мені подобається. Мені подобається наповнення, не тільки вигляд, тобто якісні продукти. І ось тут друга палітра, бачите, вони з'єднані. Зараз я їх роз'єднаю. Важчі, вони важкенькі, оці більші, вони важкенькі. І ось друга палітра, а тут в мене вже мікс. Я, тобто, собі поєднала продукти від INGLOT, тут є, але в більшості поставила від інших брендів, бо дуже часто буває упаковка некомпактна, незручна, вона там чи стирається лого, чи некрасиво виглядає, чи просто в кейс візажисту професійному, ну, набагато зручніше поставити ось таку одну тонку класну палітру, ніж взяти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять продуктів в упаковці. Самі розумієте, що компактність, зручність – це наше все, особливо коли ти працюєш на виїзд, коли є якісь умови роботи такі, що, ну, не в студії. Зрозуміло? Зрозуміло. Боже, що ще? Я вже замучила говорити, відвикла знімати контент.
Це ось такі рум'яна від INGLOT у стіку. Я наскільки знаю, що вони зараз не випускаються або припинився їхній випуск на тимчасово чи назавжди. Не знаю. Знаю, що вийшли в них ще контури також такого формату. Буквально навіть така сама упаковка. Але мені дуже, прямо дуже імпонує і колір, і текстура. Ці рум'яна на мені, ну, зараз так прослідкувати колір буде важкувато, тому що я зверху ще наносила інші продукти, у мене взагалі три відтінки рум'ян. Але ці як основні у мене майже завжди в макіяжі. І помада від INGLOT, взагалі їхні помади дуже такі комфортні, кремові, є і матові. Я собі брала ось таку сатинову. Ой. Поламала. Поламала. Ну, а що, Ір? Давай, круши. А де візьму нове? В Канаді не продається. Але, можливо, і продається в Канаді. Я просто про це не знаю. Я ще не досліджувала, тому що, як бачите, в мене в самої запасів дуже багато. Тому поки що такої необхідності немає. Якщо ви знаєте, чи якісь тут такі spots, місця, де продається косметика INGLOT, можливо, таке можливо, чому ні, тому що наших тут українців багато, можливо, є якісь ну, словом, можливо, можна придбати, так? Ви зрозуміли? Зрозуміли. І просто моє улюблене, ну, я не знаю, в мене багато улюбленого від INGLOT, просто скажу так, моє улюблене на даний момент це є хайлайтер і ось такий фіксатор. Його треба добре розбовтати, щоб блискітки осіли. Чому? Тому що, ну, подивіться просто на колір ось цей, бронзова будете богинька, це я вам гарантую. Макіяж, щоб фіксувати, він не дуже фіксує, але коли ви хочете прямо цей glow, можу собі, до речі, нанести на зону декольте трішечки. І ось так. І от щоб у вас був оцей glow, це було таке трошечки сяєння, можна більше зробити. Прекрасний такий запах, не надто сильно парфумований, така свіжість, оце відпочинок. Ось цей фіксатор у мене відтінку Bamboo. Bamboo. Там ще є рожевий відтінок, якщо я не помиляюсь, мені він просто не дуже заходить. Я люблю більше щось таке бронзове, золотаве. Ой, так, камера. Тримаємося.
Бронзове, золотаве, і я давно ним користуюся вже десь рік, може ще нема року. Тобто я десь в кінці літа його придбала, не майже. Дуже трошки потрібно. Так, пшик-пшик і все, і ви вже сяєте. Це просто знахідка, це просто вау, це хайлайтер. Хайлайтер. Хайлайтер, я не знаю, як вам описати. Це розсип сяйва, мільйон дрібних сяючих часточок. <laughs> Це просто вау, мені дуже подобається. І мені здається, що це просто бюджетний аналог на Rare Beauty. Дивіться, просто дивіться. А дивіться, якщо взяти отак на пальчик, отак дивіться. От. Ого, і це денне світло. І воно, ну, скажіть, що це, ну, о, давайте ще трошки. О, о, так. Коли є сонечко, зараз сонечка немає, зараз абсолютно похмура погода, або коли є штучне освітлення, це просто найкращий, один з найкращих хайлайтерів, який в мене був. Хочу дуже купити Rare Beauty. Я думаю, що тут, в Канаді, я буду купувати ще якісь інші бренди, тому підписуйтеся і буду показувати тут на каналі те, чого в нас в Україні немає, або дуже важко дістати. І щось я навіть думаю, що цей хайлайтер переможе, тому що тут переважає його ціна. І мені здається, тут такий цікавіший відлив. Одним словом, давайте не будемо гадати, коли вже придбаю, зробимо батл. А поки просто вам хвалю і кажу, що нащо вам того Rare Beauty? Купіть собі вже і просто тіштеся. Великий розмір, неймовірне сяєння, ну, не осипається, не пилить, класно переливається. Це просто 100, 100 із 100. Виходить сонце, може мінятися трошки освітлення. Ну, вже нічого не зроблю, <laughs> тому що я привикла знімати у студії якісь такі косметичні відосики, а тут студії немає, мінімальний набір в мене моєї техніки, а навіть мікрофону немає. Надіюсь, все буде класно, буде звук. Добре записаний, бо ця камера розрахована на це. Але що? Але мене це не зупиняє робити те, що я дуже сильно люблю. Тому я надіюся ще на більшу вашу підтримку і те, що ви посприяєте просуванню цього відео. Я зможу продовжувати в тому ж дусі і навіть покращувати якість Ну, ту, яку я маю зараз, тому що все обладнання залишилося вдома. Так, котик. А, тут два котика. Думала, це прийшла на рука. Це дуже норовливий котик. Ну, ми спочатку були не подружилися, він мене не полюбив. О, бачите, він любить бути на руках, він взагалі. Отакий мужчина, пухнастий мужчина з характером. Але тепер ми просто best friends. Чому? Ну, тому що мене всі тварини люблять. <laughs> Так, давайте про відео. Взагалі, мені хочеться багато що розказати. У мене за цілий місяць, що я не знімала контент, просто енергія пре, тому десь в якихось моментах можу відволікатися. Перепрошую, я думаю, ви зрозумієте. Так, все. Знову повертаємося в тему INGLOT. Розкажу вам трішечки про бренд. Бренд успішний, гарно розвивається і на кінець лютого 2013 року компанія мала 330 магазинів у 46 країнах. Навіть тільки в Польщі було 160 магазинів. Це раз. А друге те, що вони навіть відкрилися у Бродвеї, Нью-Йорк та у Лас-Вегасі. Вау! А сама продукція виробляється в Перемишлі. Ось така історія бренду. Дуже-дуже вражає. І тепер якось ще більше хочеться розказувати про нього і ділитися. Давайте я ще разочок пройдуся по тих позиціях, які я вже вам показала, і виділю їхні головні плюси. Скажу ще два слова про тональні основи і про бази під макіяж. Бази під макіяж я не тестувала, але у мене є тестер, який я ближчим часом хочу на себе нанести, але думаю потримати саме до того моменту, коли я вирішу зняти відео на YouTube. Якщо ви хочете, щоб в мене вийшло відео все обличчя косметикою INGLOT, ну, вийде майже все, тому що, як бачили, косметики в мене достатньо і в мене є пробнички баз та тональних основ. А з тональних основ я вже користувалася, просто я їх не взяла з собою, бо я вже їх використала до кінця. Це ось така тональна основа Young Skin. Дуже легка, така от пише, що вона для молодої шкіри, але я скажу, що вона універсальна для будь-якої шкіри, і вона більше для нормальної або схильної до жирності шкіри, бо якщо у вас суха шкіра, може десь трішечки підкреслити шелушіння. Тому вона досить універсальна, тільки якщо у вас видима сухість, я б її не радила. Також я користувалася ось такою тональною основою HD від INGLOT. Оце така стійка, щільна тональна основа, вона теж не підходить для всіх. Вона більше для якихось зйомок, для камер, для штучного світла. Навіть на кожен день я б її не змогла радити. Але якщо вам потрібен такий професійний макіяж для якихось таких умов, тоді я можу її, безперечно, вам з легкою душею сказати, що раджу. Відповідно, щільна текстура, якщо у вас добре не підготовлена шкіра, або вона має шелушіння, або має якусь текстуру, яку вам не подобається, вона може це підкреслити. Якщо таких проблем немає, без питань, беріть, купуйте. Але також враховуйте те, що потрібно добре збивати такі тональні основи. Давайте будемо рухатись по тих сходинках. Після тону зазвичай це в мене пудра і корекція обличчя. І я знову ж таки повернуся до цієї великої палітри від INGLOT. І якраз мені дуже подобається, що завдяки цій системі тут я зібрала своїх любимчиків. Це ось така пудра з кольором від INGLOT. Вона є матова, але має в собі дрібні частинки, сяючі дрібні частинки. І вона, знаєте, матова, але не така щільна-щільна, що її видно. Вона якась така напівпрозора, легка, трошки така в сатин, дуже мінімально, можливо, через блискітки. Але завдяки ось цій такій легкій текстурі вона підходить всім типам шкіри і прекрасно матує обличчя, але ніяк не переобтяжує його. Також є ось такий хайлайтер, який я вам нахвалила. Це більше делікатне сяєння, це більше такий колір шампань, натуральність, натуральність. Це сяєво з космосу. Це буде видно. Рум'яна мені дуже зайшли ось ці такі персикові та ось такі рожеві Барбі. Тут, бачите, є наполовину навіть ще сяюча частинка, можна використовувати як хайлайтер, а можна змішувати і отримувати такий сяючий сатиновий ефект. Але я буду тестувати та міксувати, думаю, потрібно зняти відео, правда? Як в мене стільки косметики, треба використовувати її потенціал не тільки в професійній роботі, а ще на собі.
Також в мене є три відтінки скульптора для дуже світлих дівчат, середній та трошки темніший тон. Знаєте, мені подобається цей вибір, в них ще більше відтінків. Можна прямо підібрати під будь-який запит, під будь-який тип. І я дуже люблю гратися з тінями, і завдяки такому вибору я зможу побудувати правильну корекцію і скульптуру обличчя. І ось такий шикарний абсолютно бронзер. Він у мене вже досить давно, і я ним дуже часто користуюся, але завдяки тому, що тут такий великий рефіл і пігментований продукт, мені його не дуже довго вистачає. Я ближче хочу показати ось цю палітру, яку я зібрала. Це є тіні для очей, і це просто неймовірні дуохроми і більш такі спокійні відтінки, але тут також є сяючі частинки, тобто ці всі відтіночки вони сяють. Чесно, тут не передає камера, наскільки це красиві кольори і наскільки тут є багато переливів. Ось цих чотири, це є дуохроми, оцих чотири вони такі більш спокійніші, але ось цей також, мені здається, дуохромчик. Я люблю їх як повсякденний макіяж, коли я хочу трошечки виглядати яскравіше, особливо зараз цей такий весняний період. А ці я люблю, до речі, теж люблю на кожен день. І на вечірні люблю, вони дуже універсальні. І чесно, вам просто треба хоча б піти до стенду INGLOT і спробувати їх, тому що якість відмінна, ціна дуже приємна. І моє улюблене, що вам не потрібно купувати цілу палітру підряд і з неї вже вибирати відтінки, якими там двома-трьома зазвичай користуєтесь. А збираєте повноцінну палітру відтінків, які вам імпонують, і у вас немає нічого лишнього. Підводки, якщо бачите, в мене є практично всі базові відтіночки, але хочу наголосити, що вам не обов'язково купувати ось таку велику банку, коли ви хочете познайомитись з найлегендарнішою підводкою від INGLOT, ви можете купити ось таку малесеньку шайбочку, <laughs> я буду її так називати, і спробувати, тому що великий об'єм, він для спроб не завжди потрібен. Якщо ви професійно користуєтеся, то тільки великий об'єм. Якщо хочете для себе, то я б радила вам спробувати ось цю невеличку штучечку. Це невеличке упакування, і потрібно вам докупити пензлика, бо, як бачите, це таке упакування В шайбочці. І, відповідно, тонкий пензлик також можна придбати від INGLOT. У мене просто все запаковане, я не буду діставати, але чи це буде така скошена кісточка, чи це вже буде така тонка кісточка, ніби як для малювання. Це вже вибір за вами. Чим вам зручніше фарбувати, тим і ви собі фарбуєте. Але так вам чисто скажу від себе, можете брати великий об'єм, можете брати маленький об'єм. Мені подобається те, що тут є великий вибір кольорів, в них ще з'явилися кольорові підводки, тому обирайте під ваш настрій. І подобається те, що вони гелеві, водостійкі, вони нікуди не діваються, і чим вони дуже легендарні, і їх люблять візажисти, що можна наносити на слизову, і вони протягом дня нікуди не течуть. Так само, бачите, відтіночок бежевий, білий, коричневий, це все можна як і на слизову, так і на повіко. І у вас просто буде мега стійкий макіяж. Про Duraline я вам розказала, але ще раз вам його покажу і скажу, що часто продається в наборах кісточка, Duraline і підводка. От це ідеальне комбо. Ще у мене є ось такі малютки. Я признаюся, всередині не помади від INGLOT, всередині помади, <laughs> які я собі розтопила і залила туди. Тому що отут у мене був консилер від INGLOT персикового і зеленого відтінку. Я його використала. Бачите, упаковка така вже старіша, видно, що вона використана. Цю я придбала собі окремо, і в мене були помади такі, знаєте, звичайні, автоматичні, які викручуються і фарбують ними губи. І мені в професійній роботі трошки незручно було саме в такому форматі їх використовувати. Я взяла їх, переплавила і перелила собі в ось такі рефіли. Бачите, все ще новесеньке, не користувалася, але матові текстури такі, що губи просто сохнуть і воно все так некомфортно відчувається, вони вже йдуть в минуле, тому можна собі брати помаду, відрізаєте, ну трошечки страшно робити таке, воно для когось дуже боляче, бо таку гарну естетичну коробку доведеться викинути, але для мене, як для візажиста, набагато зручніше відрізати. О, на руки прийшла! Відрізати цю помадку, розплавити і прилити в ось такий рефіл. Так, все, я не можу, перерва на котика. Що? Про що ми говорили? Я вже забула.
Ну, одним словом, ви зрозуміли. Коли є вибір між зручністю, практичністю і красивою упаковкою, я швидше оберу зручність. Хіба вже та би красива упаковка була настільки красива, що я б її зберегла, але так, то, бачите, я вибрала ось цей варіант. І теж дуже зручно, бо ось так раз, і система разом, система <laughs> працює на тебе. Так, що ще я вам не показала? Покажу ще на останочок відтінок рум'ян, тому що це просто моя любов максимальна. Я такого відтінку не зустрічала ніде. В тому плані, що він настільки гарно підійшов мені, особисто мені. Ну, камера не передасть, ну не передасть камера. Я вам ще скажу, що дуже класно, м'яко тушується, не робить плям, не робить дирок, так лягає м'яко в шкіру, що при розтушовці здається, що це ваш такий натуральний рум'янець. Красиво, стійко, з задоволенням користуюся, з задоволенням роблю макіяж. Я думаю, що це все. Такий швиденький огляд на бренд INGLOT. Це мої любимчики. Ще в них є пігменти розсипні. Я вам залишу тут хіба приклад. Вони є і дуохромні, і слюда є, і це теж такий вау. А, нарука! Тут камера, нарука. Вона хоче тертися об крісло, на якому стоїть штатив з камерою. І камера рухає. Рука не можна. Ці пігменти, вони такі досить недешеві. Навіть коли я починала свій шлях візажиста, це було вау, просто придбати цей пігмент. Вони у мене є, просто теж ще запаковані. Цю косметику було найлегше дістати, бо я її окремо взяла собі так, щоб мені було легко її взяти з валізи і з того упакування показати вам. Але я отут залишаю вам приклад, як він виглядає, і теж скажу, що ці пігменти варті своїх грошей, бо вони мають велике упакування, якого вистачає на дуже довго. Те, що дуже гарні відтінки. І така текстура цього дуохрому неповторна. Я ще не зустрічала жодного бренду, щоб от воно було схоже або навіть краще. Тому я вам раджу знайомитися з цим брендом. Вже з чого ви собі оберете почати це знайомство, з того вже і оберете. Але я вам скажу, що Це просто must have, як і для себе, так і в професійне користування. Було мені дуже приємно повернутися до цієї атмосфери знімання відео на YouTube. Надіюся, буде частіше, тому що в мене взагалі дуже багато ідей заплановано, тільки б знайти на це час і сприятливі умови, як то кажуть. Тому дуже дякую вам за увагу, за вашу підтримку. Залишайтеся такими ж, якими ви і є. Та не забувайте ставати трошки краще, а краще ми можемо стати завдяки тому, що ми будемо допомагати, донатити на благодійні організації, на збори. Тому давайте робити добро і поширювати його в маси. З вами була Ірен. Дякую, що додивилися до цього моменту. Па-па! Цікавий факт. Оце просто, от, знаєте, таймлайни, <laughs> паралельні всесвіти зійшлися, що їхній перший іноземний салон був відкритий у 2006 році в Монреалі, Канада. Майже. Ну, шкода, що не в Торонто, бо тому що я зараз в Торонто. Це би було дуже смішно. Але що ми можемо зрозуміти, те, що бренд давним-давно вже на ринку, і його якість, ну, просто говорить сама за себе.